Друзі, ви мене просили показувати ціни за кілограм. От я зараз вам хочу розказати таку ситуацію. Були ми в польському магазині, і от я побачила гречку. чотириста грам упаковочка, три євро. Значить, якщо перерахувати на кілограми, то це виходить десь сім євро кілограм. сім євро – це майже триста гривень. Отака от ціна гречки за кілограм. Як вам така ціна? Це, звичайно, шок, <laughs> як для мене. Але це такі ціни в Нідерландах, в польському магазині. Крупа гречана в польському магазині «Грошик» в Нідерландах. Хочу ще показати, розказати, що ми ще купили а, і скільки це коштує в кілограмах. Значить, в польському магазині вибивають чек із вартістю за кілограм. От, наприклад, індюшине крило на супчик чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. От одне крило чотириста шістдесят два грама, два євро тридцять один цент. Далі. Ковбаска мартадела. Це типа нашої лікарської ковбаски. Вона п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. триста грам майже, євро сімдесят дев'ять. Смачна свіженька ковбаска. Далі, от хрін, теж хрін. Таке, знаєте, здивування із тої серії, як і гречка. А оця баночка хрону коштує десь два вісімдесят. Отака маленька баночка, два євро вісімдесят центів. Але хрін смачний, зроблений він в Німеччині. От. Спочатку я теж кажу, ні, хрін за сто гривень, щоб я його купила, чи дорожче сто гривень. Якщо переводити в гривні, то це м, страшно стає, так, за ціни, якщо знаєш, скільки це коштує в Україні. Далі, от такі приємності можна побачити в польському магазині, це оцінки. От, наприклад, літр молока шістдесят дев'ять центів, але це молочко треба використати до двадцять п'ятого числа. От, бачите, по двадцять п'яте нуль четверте. Ми його купили двадцять третього числа. Я думаю, ми його використаємо. Двохпроцентна жирність молочка за шістдесят дев'ять центів. Так воно десь коштує, мабуть, євро тридцять. Отакі от ціни в польському магазині. Е, ну, самі. <laughs> Робіть висновки, робіть самі. Е, яка от ситуація в Нідерландах з цінами в різних магазинах. Я показую різні магазини і різні ціни. Так що, отака ситуація, друзі.